Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні хочу підняти тему побудови горловини. На перший погляд може здаватися, що теми як такої для обговорення немає взагалі. Але насправді зазирнути в це питання буде не зайвим. От плечовий виріб, хоч і називається плечовим, але опору має не тільки в зоні плечових схилів, а ще й по лінії горловини. І саме тому питання побудови горловини заслуговує не менш ретельного дослідження, ніж побудова плеча. Як завжди, з вас лайк, з мене корисна інформація, і починаємо. Побудувати горловину спинки або ж росток, просто знявши з фігури відповідну мірку, досить важко. Хоча спроби такі були. Якщо зважати на наявність в стандартах, наприклад, 81-го року, таких мірок, як поперечний діаметр шиї або довжина від сьомого шийного хребця до точки основи шиї. Але їх використання на практиці якось не прижилося. В будь-якому випадку доводиться знаходити потрібні ширини, користуючись розрахунками. Я вибрала всі відомі способи розрахунку ширини ростка і звела їх в таблицю. Крім того, додала ще два способи, одним з яких давно вже користуюся. Давайте разом проаналізуємо отримані значення ширини ростка, оскільки саме ця величина є основною при побудові всієї горловини. Аналіз робитиму для фігур з обхватом грудей від 84 до 140 см. Отже, перша формула – це класика. Ширина ростка визначається як третина півобхвату шиї плюс 5 мм. 95% літератури посилаються саме на неї. Для похилих фігур росток може розширюватися на 2-5 мм, а от для перегинистих, навпаки, зменшуватися на ті ж 2-5 мм. В книзі Бланк Фоміна росток розраховується через поперечний діаметр шиї. На мою думку, досить завужений виходить росток, особливо на великих розмірах, але, можливо, потрібно більшу прибавку брати. Глибина ростка в обох випадках береться як третина від його ширини. Зазвичай це 2-2,7 см. В деякій літературі взагалі говориться про стале значення 2 см для всіх розмірів. Ширина горловини береться рівної ширині ростка. В деякій літературі робиться поправка, що для нерозрізних попереду виробів ширина горловини на пів сантиметра менша, ніж ширина ростка. Але в обох випадках є вагомий нюанс, про який зазвичай не згадують. І мова тут йде про перенос частини плеча переда на спинку. І відбувається ця процедура зазвичай уже після побудови горловини. І якщо проаналізувати фінальний росток, то ширина його буде більша і глибина відповідно також.
Я вже розповідала у одному з останніх відео, що пониження лінії талії дозволяє не використовувати вищезазначений перенос плеча. То чому б одразу не будувати росток потрібної ширини і глибини? Ось про це, на мою думку, може бути третій спосіб. Піддивилася я його в інтернеті. Розрахунок також від обхвату шиї, а точніше це його п'ята частина. Або ж, якщо перевести обхват у півобхват, як було в першій формулі, то це буде півобхват шиї, ділений на 2,5. Відразу зрозуміло, що результат буде більшим, ніж у класичній першій формулі. Глибина також третина від ширини. Але наголошується, що глибина ростка уточнюється на примірці. Можливо, в цьому є сенс, але мені здається, більше для великих розмірів, коли в області ростка є жирові відкладення або ж холка, яку часто намагаються прикрити додатковою тканиною. В цьому способі ширина горловини береться на пів сантиметрів вужчою, ніж ширина ростка. Четвертий спосіб розрахунку я вивела самостійно. Побачила в галузевому стандарті мірку довжини від сьомого шийного хребця до точки основи шиї. Оскільки мірка знята по криволінійній траєкторії, то для того, щоб знайти найкоротшу відстань між цими точками, я помножила на 0,94. І вже, користуючись теоремою Піфагора, знайшла ширину ростка. Звичайно, для ручної побудови розрахунок не надто зручний, але якщо забити формулу в програму, навіть в Excel, то цілком може бути. По результатам видно, що цей розрахунок дає значення на 3-4 мм більші, ніж при використанні попередньої формули. Не скажу, що користувалася цим розрахунком на практиці, але просто цікаво було подивитися, який результат дасть такий спосіб. І от тепер п'ятий розрахунок. Він не пов'язаний з обхватом шиї. Свого часу я шукала спосіб відійти від обхвату шиї, оскільки вважаю цю мірку досить складною для вимірювання. Її можна заміряти тричі і тричі отримати різний результат, особливо якщо немає досвіду. Відповідно, і ширина ростка буде різною. Так от, даний спосіб розрахунку базується на залежності ширин ростка і горловини від постави. Ось зверніть увагу, як змінюється ширина ростка і горловини в одній і тій же фігурі з однаковим обхватом шиї залежно від зміни постави. Тобто ширина ростка розраховується від ширини спинки, а ширина горловини від ширини грудей. Користуюся цим способом вже більше 5 років. Єдине, що поправочну величину 0,7 см я ввела після того, як стала робити пониження лінії талії замість того, щоб переносити частину плеча спереду на спинку. Що стосується глибини ростка, то чому ми забуваємо, що є дві прості мірки, різниця яких і дає нам значення глибини ростка? Ну хіба що для плюсів, якщо є холка, спеціально залишити мінімальну глибину ростка, щоб з'ясувати на примірці. А так досить просто і зрозуміло, як вважаєте?
Тепер ще декілька слів хотіла сказати про поглиблення лінії горловини. На мою думку, будувати спочатку потрібно з нульовою додатковою прибавкою, так би мовити, створюємо другу шкіру. І тільки потім моделюванням зрізати зайве, оскільки інакше може похилитися вся конструкція в шийно-плечовій зоні. Давайте проілюструю. Якщо я візьму додаткову прибавку, скажімо, 1 см безпосередньо в формулі розрахунку ширин ростка і горловини, то в такому випадку доведеться відразу коригувати і місце розташування плечової виточки, і також довжину плеча. Тому спочатку основа без прибавок в області горловини і тільки потім уже моделювання. Буду вдячна вам, якщо напишете, чи виникали у вас коли-небудь питання під час примірок, саме от з зоною горловини. Якщо так, то які саме і як ви їх вирішували? Пишіть, які ще питання було б цікаво дослідити. Миру і всіх благ вам!